Так.
Ви мене всі знаєте. Це Ілонка, одна з моїх подружок.
Божечки.
Ми чекаємо ще одну чарівну пані. В нас ще є дві хвилинки. Вона під'їжджає, апаратуру налаштували, тож залишайтеся з нами. Зараз ми добираємо образи, тому що примірка практично онлайн. Е, от Ілона прийшла буквально п'ять хвилин. За п'ять хвилин ми зібрали образи, і наше завдання рівно за годину показати вам якомога більше образів. Е, тобто технічне завдання перед нами стоїть яке? Ми маємо вам показати за дуже обмежений проміжок часу дуже багато образів. Тобто це ніби швидка примірка, тобто ви собі уявіть, ви дуже поспішаєте, часу немає, вам треба одягнутися і мати купу гарного одягу, вийти звідси задоволеною, щасливою і гарно вбраною. Ось це все ми будемо зараз робити з двома дівчатами практично в ефірі. Ілона, скажи, будь ласка, який в тебе розмір?
Дякую. В мене сорок два розмір.
Е, ні, ні, український розмір.
Український в мене сороківочка.
Е, ні, ні, е, український є від сорока, ні, українські розміри сорок, сорок два, сорок чотири, сорок шість, сорок вісім, п'ятдесят.
Сороківочка. СК, М, Л, Елічка. Значить, в мене сорок, сорок два в мене низ, а
Це є сорок восьмий український, вірно?
так.
сорок восьмий український, верх у нас фігура грушечка, е, верх у нас е, менший, в нас десь сорок шостий тоді, да, верх?
Верх в мене менший. сорок шостий, навіть сорок четвертий, навіть емочка може бути.
Елька. Навіть М-ка.
Так.
Тобто ми по ходу діла, ви знаєте, що в нас магазин мультибрендовий, тобто в нас кожен бренд має свою розмірну сітку, і я, в принципі, буду це все регулювати і допомагати, якщо щось там не підходить, я буду допомагати, ну, тобто працюватиму так, ніби я їй щось продаю. До речі, Ілона і є моїм клієнтом, тому мені це буде робити легко, хоч в прямому ефірі, хоч не в прямому. Я цим займаюся кожного дня. Наразі ми вибрали, ну, десь п'ятнадцять-сімнадцять речей, і по ходу діла ми це все будемо коригувати і будемо показувати. Ви, до речі, можете просити щось там проміряти, якщо ви там щось шукаєте, спідницю, штани, е, можемо показати, якщо у вас плюс-мінус подібна фігура. Так, ми йдемо готуватися, ви залишайтеся з нами, і ми ще чекаємо ще одну дівчинку.
Ой.
Так, ми йшли куди?
О, а що, чо- а чому?
А чо?
А це де завершилося? В Фейсбуці?
Я не знаю.
Боже, чому це не камера?
Нічого страшного.
А що, воно закінчилось?
Так.
М. Зберегти. Поширити.
Ні, давайте не пожаліємо.
Та хай буде, ну, типу, треба, це ж початок, це буде вступ, перша частина.
Та ні, там
Вона якраз пішла, вона ідеально закінчилася.
реально.
Ой, а воно, певно, закінчилося, а воно йшло, йшло, йшло.
А, да, воно там, де воно було з тою дівчинкою.
Да, все.
Ні, ні, та ні, вони ще тут є.
Значить, все.
М.
То давай просто поширити, а потім
Коротше,
Та просто, та.
редагнемо.
Та, що я там говорила, що забула, що я там казала.
<laughs> нічого страшного.
Так, всім привіт. Знову буде, як не знаю що.
На ютубі нікого, да?
Ну, була одна людина.
Ну, зараз я подивлюся, що там в інстаграмі.
А як дивитися, хто заходить?
Е,
Приєднуйтесь до нас, зараз будемо все показувати.
а чому взяли е, не YouTube, а iPhone?
Я не знаю.
То три чи тринадцять там? А, два.
Що два? <laughs> Це вообще два.
дванадцять.
Ой-ой.
Один, два, двадцять два. Нічого.
М, Хіхоньки та хахоньки.
Да, боже.
А, і не збереглось, коротше.
Не показується. Видали. Боже. Так. Давайте ми щось вам покажемо, може.
То вже ми... Чи може в інстаграмі пізніше треба почати?
Може, чекайте, це Інстаграм?
Ми почніть. Так.
Може, тут Інстаграм або наоборот?
Так, давайте покажемо вам светр.
Бо на YouTube брати таку.
<laughs>
Давай, користуйся миттю.
Отакий яскравий колір. Хто хоче забрати, пишіть сюди.
Дивись, тут не видно на цьому телефоні. Ой.
Покажу на всі камери зараз. Одна, друга, третя. Так, дуже класний светр, п'ятдесят вовна, п'ятдесят котон.
Я боюсь цю руку.
Хто хоче... Не трогай мене. Хто хоче забрати? Отак.
Всім привіт.
А я він чи іншого кольору, чи він тільки один?
Так, ні, ні,
Світлий. Бачу.
Мені здається, тобі, Поліна, дуже подобається тако на три фронта працювати, правда?
нема. Так.
Да, очі, знаєш, зразу розбігаються так.
Мені подобається.
Така, у, ладно.
тисяча сімсот дев'яносто гривень.
Ми такі чуть злі, то нічого.
п'ятдесят вовн, п'ятдесят котон.
Всім привіт, приєднуйтесь.
Я зараз буду тобі подавати.
Ось такий гарний.
Сашку. О, феєчки вже працюють там в, в прямому ефірі.
Так, так.
Дивіться, ми несемо. Подивіться, скільки одягу ми набрали. Зараз це все ми будемо хутенько.
Ось, а це яке гарне.
О, от.
Вау.
Прошу, бачите, то людина швиденько міряє. Зараз.
Це така краса, слухайте, просто все таке, настільки воно стильове.
Так, оце все, що ми відібрали, і така ж сама кількість ще є примірочна.
Вау.
А я рекламую светр.
Продовжую.
Продовжуємо нашу рекламку.
Купляй.
Так, все, давай.
Ось так. Показую поближче, тут ще такі вирізи.
Так, Ілона, поч...
Ще на цю камеру покажу.
Ілона пішла міряти.
Ось.
Так, у нас є купа глядачів.
Я на три камери показую.
ФОП є.
Круто. Друзі, я вам так дякую за актив.
Так, працюємо офіційно.
Та, та, ФОП є.
Так, звичайно, ми працюємо офіційно.
Звичайно.
У нас магазин в центрі міста вже дуже багато років. До речі, офіційно ми працюємо дуже багато років. Нам не треба було особливого запрошення.
Тому замовити можна і прийти до нас в шоурум.
І повернення є, та обмін.
А ложечка?
Приміряти можна теж. Є. Да.
Зараз.
Якщо хочете замовити, напишіть. Так, я не розумію, як дивитись тут.
А там не пишуть так.
Там є три людини.
Чат. А чому ви не пишете?
Ну,
Бо там
Так є три людини.
ні, ну три людини.
Е, то в Ютубі, да, ви
Так.
Так.
питаєте? Ні, в Ютубі там немає чату, там просто ви хіба пишіть нам в коментарях потім, а, а чату в Ютубі немає.
Ну, то просто дивіться.
Угу.
Покажу далі таку кофточку.
Переходьте до нас в Інстаграм, там ви з нами зможете спілкуватися. Переходьте з Ютубу на Модна Казка Львів, і ви там з нами зможете спілкуватися. Або в Тікток так само Модна Казка, ви зразу нас знайдете, і ви зможете з нами спілкуватися. Так, зараз перша моделька наша вийде, ми її чекаємо. Формат, формат прямого ефіру – це примірка наживо, тому як воно є, так воно і буде. Так цікаво, наскільки різне зображення на різних телефонах, правда?
Угу.
Але все так красиво. Боже, я така, як чорнильна ручка, знаєте, фіолетова, як, як чорнильна ручка, <laughs> да.
Яскраво, гарно.
Як дитяча чорнильна ручка. До речі, ви показували светрик.
Зелений.
Так, давайте я його одягну.
Тут в інстаграмі. <clears throat> Всім привіт.
Хочете, я його одягну? Я йду одягну ось цей светрик. Він мені сьогодні буде дуже пасувати.
Приєднуємося. Зараз будемо вам показувати образи.
А чого ти нікому не махаєш?
Наживо. <laughs> Я тикну, воно впаде,
Зараз я передягаюся і...
Та що не впаде, не бійся. Всім привіт, привіт, всім.
Я просто таких ламп не люблю.
Привіт, привіт. Приєднуйтесь, зараз у нас вже виходять наші модельки.
Можете розсилати своїм друзям. Зараз будемо показувати вам образи наживо з приміркою. Якщо вам щось подобається, присилайте, робіть скрін і присилайте нам в Директ.
Давайте покажемо, зараз підемо передягнемо.
<clears throat> Підберемо вам індивідуальний розмір.
Ось, виходять вже.
Так, друзі, я переодягнулася в нас красивенний светрик.
Ось.
На мені сорок восьмий розмір. Подивіться на модельку. Тут є виріз-розріз, в'язка, дуже класно зроблене горло.
Я не знаю, телефони буде люди, то може вийдемо локація по цьому.
Ось так от.
То там інстаграм, то ну.
Це сорок восьмий повномірний, взагалі я ношу п'ятдесят четвертий, але цей сорок восьмий на мене добрий.
Типа, поки вони будуть передіватися, можна
Так, дивіться, вийшла наша Ілона, образ номер один, який вона собі підібрала, це світшот, худі, зроблений з капюшончиком, капюшон оздоблений сіткою, ручної роботи макраме. Так, якісна двохнитка. Подивіться, яка середина самої тканини. Так, він не дешевий.
Дуже. Але дуже стильний і дуже він, дуже він класний. Він настільки етно, етностиль такий, просто настільки комфортний, настільки він.
Ну, така стаста, така стиліутворююча. Така ст... Так, одягнула з нашими джинсами. Джинси, до речі, в п'ятдесятому розмірі, вірно, вони трошки завеликі на тебе, правильно? Так, ще одна модель іде.
Вони вільні.
Так, привіт-привіт.
Привіт.
Так, ще одна моделька. Зараз подивіться, моделька, який в тебе ріст?
Метр п'ятдесят вісім. Був колись.
Метр п'ятдесят вісім росту. Ти не мірялася. Так, моделька, метр п'ятдесят вісім. Покажися, бо я її давно не бачила. Який ти розмір носиш внизу?
сорок, сорок, напевно.
Ну, тобто український сорок, сорок, е, український це який?
Може, сорок два, так. Український не знаю.
Об'єм, знаєш? Давай поміряю, хутенько.
Не знаю.
Давайте я поміряю, е, тому що для нас це важливо. В принципі, ми, е, в нас всі розміри йдуть українські.
Бо я не могла.
Ти вже в ефірі, між іншим. Ти вже в ефірі, у нас трьох цих. Давай я міряю тебе в грудях. Ну, подивіться, які зато дівчата, варто було почекати. Ну, дивіться, в Наташі сто в грудях і сто і в... Так, в попі в нас, ну, сто вісім. Е, то, в принципі, сто, ну, в тебе сорок восьмий розмір, да? сорок шість сорок вісім, правда?
Напевно.
Український. Наташа йде собі зараз вибирати образи, знову ж таки, формат лайт-примірки. Вона йде вибирати образи, буде міряти, що їй подобається, вам показувати те, що вона би одягнула на себе і носила би. Так, а ми вертаємося до Ілони, я буду її описувати. Е, значить, кар...
Опісуй.
описую, значить, кардиган, кардиган в'язаний наш, в єдиному кольорі, розмір у нас єдиний. І кепка теж наша.
Дуже класно.
Е, кепка з натуральної тканини, з лого, ага, з етноузором. Е, це виш-, вишивка в, е, боже мій, машинна вишивка, хрестиком. Так, ну ніби я все описала, взуття в неї своє, все. Так, Ілона йде міняти штани на шкірзамінник.
Я буду знімати. А що знімати? Давайте вас буду знімати.
Прийде.
Мене знімати?
Так.
Прошу мене знімати.
О. Блін, краще би було б на айфоні поставити Інстаграм.
Як? Що?
Так.
Так, я допомагаю зараз Наташі вибирати е, образи, тому що вона тільки так з корабля на бал.
Каріна не здається.
Я зараз підберу швиденько образи і вже до вас вертаюся.
Каріна, привіт.
Ви маєте феєчку Полінку. Е, вона в нас кожного дня і веде ефіри, тобто давайте з нею.
Яна, Юля. Каріна теж, вона зараз сидить на ефірі. Каріна, приходь, так.
Добре сидите, да? А могла бути тут. Угу.
А.
Е, Поль, можеш втикнути, бо мені через ногті важко.
Що, боїшся, да?
Ні.
А
Але ногті огонь вообще. Це нарощення?
Да? Да, сама робила вчора.
потримай.
Всі.
Я, певно, поміняю.
Сама? Ой. <laughs> Ти що не сказала?
Ой, зараз буде
Ой, а
У нас така
дискотека.
як його включити?
краса. Блін, ну це...
Так, технічна е, перерва.
Угу. Трошечки неполадки.
Зараз почекайте чуть-чуть. Це YouTube, значить, да.
Давайте поміняємо YouTube і цей е, Інстаграм.
А, так во, я ж поміняла. <laughs> Що ви хочете?
Ми не про то.
Ми про цей телефон.
Ага. Да.
Ой. Та говори щось.
Так, всім привіт. <clears throat> Дівчатка. А напишіть, що вам сподобалось. А?
Та я тримаю.
Я боюся не.
А як його тепер включити?
А в мене десь був пароль. Прошу.
Може поміняти вже?
Ну, якщо хочете, можете подивитися.
Так, або не візьму футболку.
Е,
Я думаю, дуже класно воно. Мирослава, де мені? А це є привід, щоб що поміняти телефони.
Реально, давай поміняємо, дивись, давай тут нічого. А це потім Reels буде.
Так.
В сторіси, все міняємо. Виключаємо, все, пока. Зараз приєднаємося до вас ще раз.